І останні тези, я нічого там е, не хочу військову тайну, вам, таємницю вам розкрити. Я живу недалеко дуже від цієї Трипільської станції. Да? Я, це не перша атака. Я зазвичай, це, це двадцять п'ята атака. Я зазвичай завжди вночі прокинався від залпів нашої системи ну, П В О.
Так.
А вчора я не прокинувся. І малих запитують дітей, ви прокидалися? Ні, вони кажуть, не прокидалися, бо не було залпів. Далі не продовжую.
Але, пане Олексію, справедливості заради, я живу, ну, не в тому напрямку, але відносно близько. Я чула, як працювала система П П О. У мене воно спрацювало.
Ну, ви знаєте, я гарантую, гарантую, що
Так. Ну, ти живеш трошки далі, ніж пан Олексій.
гарантую.
Так, тому так, ти трошки інше географічне там розташування там.
Так, я думаю, що да. Але я, так, П П О у мене працювало, це точно.
Тебе кілометрів тридцять від цієї станції, наскільки я розумію. А пан Олексій, я думаю, трошечки ближче. Пан Олексій, ну тут з грошима, да, от зараз триває пошук, що було зроблено, як зроблено, але виникає кілька питань. Ну, по-перше, якщо вже те, що вже зруйнували, та, то як можна зрозуміти, що було збудовано, якщо воно зруйновано ракетним ударом? Це перший момент. Другий момент, в Трипільській ТЕС, наприклад, заявили, що не отримували ці дев'ять і сім мільярдів, про які всі зараз е, говорять. Як тепер перевірити, хто, хто які гроші отримував?
Це чудове питання. Чудове питання. Я не думаю, що Рахункова палата здатна самотужки це перевірити. Це має бути дуже серйозна технічна експертиза, будівельна. Теоретично її міг би зробити державний енергетичний нагляд, залучивши фахівців незалежних, але він знаходиться в структурі Міненерго. Саме ж тому я і запитую, покажіть мені інституцію, яка не змогла би зробити в цій ситуації незалежну експертизу. Бо тиск буде, ви ж розумієте, що тиск буде однозначно, бо про які гроші мова йде. Оце ключове питання на сьогодні. І як це зробити? В мене є свої думки, і я починаю це робити. Включайтеся, будь ласка. А як мінімум я хочу максимально Т С К, Т С К, але там будуть дуже чутливі питання, розумієте?
Пане Олесю, пане Олексію. Угу.
То тут буде секрет, ну, для службового використання, але і все рівно, ну, я думаю, суспільство хоче знати, чому ці гроші пішли на укриття, а не на снаряди, яких не вистачає, на патрони, на гранати, яких так само не вистачає, навіть в учбових центрах. Бо ми приймаємо приймаємо вчора закон про мобілізацію, але я точно знаю, що наші воїни, коли готуються, їм дають максимум одну гранату бойову швирнути, розумієте? А її там і заощаджують на патронах, коли їх готують на передову.
Угу.
Ну це теж проблема велика.